Всім привіт! З вами Ярослав на каналі ПомагайКо. Сьогодні ми будемо оглядати телефон Xiaomi Redmi Note чотири G. Подивимося, що нам йде в комплект до телефону. Є ю ес бі, зарядний блок і гарантійні талони. Відкладаємо це в сторону, дивимося на самий телефон. Телефон у використанні був півроку часу. Корпус телефону у нас є глянцевий. Тут залишаються всі відбитки пальців, як ми бачимо. Царапається, оскільки, ось ми, можливо, на камері видно, з-, зачухались краї телефону, тому що це глянц. Е, Спереді телефон чорний, знизу три клавіші сенсорні, які не підсвічуються, вони мають просто червоний колір. На нижній частині телефона роз-, розташований мікро ю ес бі, мікрофон телефона. На лівій частині у нас немає нічого. На верхній частині розташований три і п'ять джек та додатковий шумопоглинаючий мікрофон. Телефон обладнаний батареєю три тисячі двісті міліампер на годину. Для цього телефона п'ять і п'ять дюймів цілком достатньо. Телефон тримає добу. Також ми можемо ще побачити, телефон у нас є чотири джі, підтримує. От по-, зараз подивимося, як у нас телефон. Телефон є розборний. Ось. Так. Ми бачимо тут слот на сім-картку, на карту пам'яті та сама батарея. Телефон йде односімочний. Хто бажає двохсімочних телефонів, треба вибирати якийсь інакший план телефону. Цей телефон обладнаний п'ять і п'ять дюймів екран. Цей телефон, хоча приємно лежить у руці, та я не можу дотягнутися до краю екрану. Мені потрібно брати ось так телефон, щоб дотягнутися до всіх країв телефону. На правій стороні у нас розміщена качелька гучності, клавіша блокування. Клавіша блокування розташована зручно, що можна дотягнутися великим пальцем правої руки. Також після шести місяців використання телефону клавіша блокування у нас вже не нажимається, не реагує. Бачите, нажимаю дуже сильно, вона дуже важко реагує на це. Можемо відмітити хорошу камеру. Як селфі камера хороша, так і зовнішня камера дуже гарно фокусує все, всі предмети. Ось ми можемо подивитися.
Дуже гарно сфокусовує. Так. Телефон не висне, не має ніяких глюків, не перезагружається. Подивимося на налаштування телефону. Тут, як завжди, у телефонах Xiaomi налаштування камери йде окремо налаштування ось тут. Також у нас телефон на українській мові, повністю українізований. Версія Android на цьому телефоні чотири чотири два. Телефон обладнаний чотирма ядрами тридцятидвохбітними по один і шість гігагерца, оперативною пам'яттю два гігабайти та внутрішньою пам'яттю вісім гігабайт. Доступно для використання приблизно чотири гігабайта для користувача. Ось. Також можемо побачити цей телефон, оскільки українізований, доступний повністю Play Market, всі сервіси з Play Market. Можемо глянути також. Телефон обладнаний хорошою програмою стандартною, тобто як очищення телефона від всяких непотрібних файлів, можна ставити обмеження на трафік, антиспам, антивірус є, використання батареї. Також серед всіх хороших якостей цього телефону я можу відмітити ось таку якість телефону. Зараз ми подивимося. Саме основна, я думаю, якість цього телефону. Ось така функція сама головна буде телефону. Зимою дуже зручно прокидати сніг. На цьому все. З вами був Ярослав, спеціально для каналу ПомагайКо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Удачі!